Добрий день, любі друзі! Літо закінчується, і зараз якраз час зібрати плоди глоду. Це багато хто з вас знає як бояришник. Бояришник, або ж він же глод, у нас в Україні ми так його називаємо, він має дуже великі лікувальні властивості. Приймати засоби на основі глоду особливо показано літнім людям, тому що саме у них спостерігається порушення серцевої діяльності, причини якого в ослабленні тонусу серцевого м'яза, також недостатності коронарного кровообігу. <clears throat> Також глід дуже корисний для серця молодих людей, які часто переживають стреси або ж хвороби. Лікування глодом дуже ефективне при проблемах з серцем, також захворюванням судин, порушенні роботи нервової системи. Тому саме при розширенні судин він тонізує також серцевий м'яз, забезпечує достатнє надходження кисню, нормалізує серцевий ритм, знімає збудливість і стомлення серця, нормалізує згортання крові. Також глід регулює рівень холестерину, має седативну дію. Глод, особливо в наш важкий теперішній час, він усуває перезбудження нервової системи, дратівливість, також нормалізує сон, тому що багато хто погано спить у зв'язку з цими подіями, які у нас зараз відбуваються в Україні. Він також усуває безсоння, мігрені. Ось на моєму участку отакий глод дуже крупний. Він в минулому році перший раз тільки показав свої плоди, а зараз його ну просто, я ось назбирала відерце, і це повне 5-літрове, і його ще дуже багато. Сьогодні покажу вам, що я з нього буду робити. Планую зробити з нього варення. Також ще хочу сказати, що у глода корисні не тільки плоди, в даному випадку це плоди, але і квіти, і листя. Зараз скажу вам ще трохи про те, що Плоди глоду, вони допомагають при аритмії і тахікардії. Також вони дуже корисні для профілактики і попередження інсульту і інфаркту міокарду. Плоди глоду також рекомендовані до вживання гіпертонікам, щоб понижувати тиск. У складі ягід рослин є такі елементи, які позитивно впливають на нервову систему і тим самим мають заспокійливу дію. У зв'язку з цим хороший ефект вони дають при вживанні у випадку таких захворювань, от як стрес, безсоння, епілепсія, неврози, перевтома, нервове напруження, а також психоемоційні порушення. Глод, його, звичайно, можна приймати в сирому виді. Дуже смачний, отакий, якщо він такий крупний, да, всередині є три невеликі, ну, такі три кісточки, але він по смаку дуже напоминає яблуко, такий кисло-солодкий смак, дуже-дуже смачний. Але його треба вживати не дуже багато, не більше 100 грам в день, щоб не сильно понизити тиск. Зараз покажу вам, як я буду робити варення саме із глоду. Значить, частково я вирішила зварити, перебрала, відділила всі ці квітоніжки і частково засипала в зіп-пакетики, я його заморожу. Можна робити компоти, настойки. У мене на каналі є, як зробити настойку глоду. Я навіть, от, бачите, робила помідори, консервувала і туди от поклала ягідки глоду. Я думаю, що це буде дуже корисно і смачно. Значить, стосовно варення, я на кілограм ягід поклала 700 грам цукру, поклала чайну ложечку без гірки лимонної кислоти і додала ванільного цукру. Получилося дуже смачно, таке варила я його в декілька етапів. Перший раз я залила сиропом, таким гарячим сиропом залила, і потім ще на наступного дня я варила годину. Так що вийшло таке дуже-дуже смачне вареннячко. Я бажаю вам міцного здоров'я, Займайтеся своїм здоров'ям, піклуйтеся про себе, і тоді все буде добре, все буде Україна. На все добре, миру, злагоди і будьте щасливі!
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.